Сьогодні ми починаємо нову тему. Тема геометрична, вона складається з декількох параграфів. Можна так сказати, це не одна тема, а декілька геометричних тем. І перший з цих параграфів – це перпендикулярні прямі. Для того, щоб розв'язувати завдання за цією темою, потрібно мати лінійку, олівець, косинець, тобто прямокутний трикутник, і бажано транспортир для вимірювання кутів. Далі я вам все пояснюю, і, і ми будемо графічно розв'язувати. На екрані у нас не вийде розв'язати, ну, побудувати, наприклад, кут чітко там тридцять два градуси, наприклад, це так. Але в зошитах ви робите все, як потрібно, тобто з косинцем і перпендикулярність. У нас тут немає такого косинця, тому я вам покажу, як це на екрані робити, але ми будемо наближено це будувати, а в зошитах ви робите як потрібно. І так, наступного року у нас математика буде ділитися на алгебру і геометрію. І геометричні теми передбачають геометрія взагалі великих пояснень до різноманітних розв'язків задач, задачі з доведенням будуть на побудову. І тому здебільшого ті слова, які повторюються у нас, в геометрії заміняються на якийсь короткий символ. Зверніть увагу, ми вже частково вчили геометричні поняття, і якщо мова йдеться про кут, то є коротка така позначка – це кут, знак кута. Далі, якщо у нас трикутник, то будуємо такий трикутник, і це трикутник. Щоб записати слово трикутник. І е, наш список буде продовжуватися. І сьогодні в параграфі перпендикулярні прямі ми ще вивчимо деякі позначення, е, які замінюють е, великі слова, які часто вживаються для пояснень задач. Так, перпендикулярні прямі наша тема. Нагадую, що прямі ми вже вчили, і пряма – це нескінченна лінія. Прямі позначаються або однією маленькою буквою, або двома великими буквами.
Що позначають точки, що належать цій прямій. Тому можна сказати, що я побудувала пряму А або пряму А Б. Зверніть увагу, що точки вони лежать не на краях, так скажемо, схематично нашої прямої, а у нас такі хвіст, хвостики виходять за ці м, точки, і це означає, що вона нескінченна в обидва боки, да? Тобто в напрямку Б і в напрямку А, від А в іншому. Далі м, прямі, як вони можуть бути розташовані на площині? Вони можуть або перетинатися, або не перетинатися. І м, ті прямі, які не перетинаються, ми будемо розглядати в наступному параграфі, а прямі, які перетинаються, будемо розглядати в нашому параграфі. Тобто дві прямі, вони перетинаються. При перетині двох прямих, нехай це буде пряма А і Б, утворюються чотири кути. Один, два, три, чотири. Так ось, якщо ці кути всі рівні між собою, то вони дорівнюють дев'яносто градусів, і ці е, прямі А і Б вважаються перпендикулярними. І зараз я це приберу і покажу, як зображаються перпендикулярні прямі. Наприклад, пряма А, якась у нас є, і пряма перпендикулярна до неї. Це можна отут дуже гарно будувати. Ось така пряма, що при перетині з даною утворює ці чотири кути, які у нас є, дев'яносто градусів. До речі, кут дев'яносто градусів, нагадую, ми кути підписували. Кут дужечкою позначали, казали, тут тридцять градусів. Да? Але е, ми вивчали прямокутні трикутники, я казала, що є позначка для прямого кута. Це такий е, при вершині куточок у вигляді квадратику, і це означає дев'яносто градусів. Тому тут дев'яносто градусів можна не підписувати, а просто позначити квадратиком цей кут. І тоді говорять, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. І записується так: А, пряма А, перпендикулярна до прямої Б. Тому ще один знак вводиться такий, це перпендикулярність. Пер... Ось. Зараз, мабуть, я напишу текстом безплатно. Перпендикулярно.
Так, цей значок ставиться між двома прямими, які перпендикулярні. Це, ну, як, можете собі записати ці короткі позначення. Далі, крім прямих, ми вчили частини прямої. Це, наприклад, промінь. Це частина прямої, розташованої по одну сторону від даної точки. Якщо ми говоримо, що я зараз на малюнку зображаю промінь, то цей промінь називається А Б, але не можна сказати, що це Б А. Не можна. Тому для променя є певний порядок запису назви. Спочатку точка, з якої, яка є початком променя, а потім друга точка, яка належить цьому променю. Далі, прямі, нагадую, вони ж не обмежені в обидва боки, тому що А Б, що Б А – це одна і та ж пряма, а от промені – це різні. Далі, відрізок. Це частина прямої між двома даними точками. І лише відрізок можна виміряти за допомогою лінійки. Тому тут від точки А відстань конкретно до точки Б. Ніяких хвостиків таких не будується, що означає в нескінченність вихід. Тому ми кажемо, що зображено відрізок А Б. До речі, відрізок А Б можна сказати, що це і відрізок Б А. Це один і той же відрізок. І окрім того, що у нас є перпендикулярні прямі, у нас є перпендикулярні промені, перпендикулярні відрізки. І зараз я прогортаю до рисунку номер сто тринадцять. На цьому рисунку зображено перпендикулярні відрізки. Так от, відрізки називаються перпендикулярними, якщо вони належать перпендикулярним прямим. Якщо ми розглянемо рисунок А, ми бачимо відрізок А Б і відрізок С Д. Ці відрізки не перетинаються. Але якщо зобразити прямі, на яких вони містяться, то ті прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Тому вважається, що відрізок А Б перпендикулярний відрізку С Д. Відрізок А Б перпендикулярний відрізку С Д.
Далі, на рисунку Б відрізок P Q і відрізок М Н теж перпендикулярні. Вони перетинаються і містяться на прямих, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Тому М Н перпендикулярно P Q відрізки. І рисунок е, В. Тут зображено відрізки А Б і Б С. У них є спільна точка, ну, по, ну як е, кінці співпадають. І якщо провести через ці відрізки прямі А і Б, то ми кажемо, що ті прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів, тобто вони перпендикулярні. Тому вважається, що і відрізок А Б перпендикулярний до відрізка Б С. Це те, що ми зобра... ну, що зображено на малюнку, знизу я підписала короткий запис. Далі. Йдемо далі. Я прибираю. Діти, якщо питання потім, я зараз допоясню потім. Так? Так. Далі є не лише перпендикулярні відрізки, але й перпендикулярні промені. І перпендикулярними називаються промені, що належать перпендикулярним прямим. Таким чином, на рисунку сто чотирнадцять зображено промень А Б і промень С Д. Вони не перетинаються, якщо ми говоримо про промені, але вони належать прямим, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Тому можна сказати, що промень С Д перпендикулярний до променю А Б. Далі, рисунок сто п'ятнадцять. Промень А Б і відрізок С Д. Вони теж можуть бути перпендикулярними, якщо належать перпендикулярним прямим. Якщо ми продовжимо прямі, ну, тобто продовжимо наш промінь і відрізок, і отримаємо прямі А і Б, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Тому можна сказати, що промінь А Б перпендикулярний до відрізка С Д. Тому можуть бути перпендикулярними дві прямі, два промені, два відрізки. Пряма та промінь, пряма та відрізок. І ось зображені на наступних малюнках нижче, бачите? А, пряма Б і промінь С Д, вони теж перпендикулярні, тому що належать двом перпендикулярним прямим. Далі, пряма А і відрізок А Б перпендикулярні, тому що належать двом перпендикулярним <clears throat> прямим. Так, це я прибираю. Йдемо далі по параграфу.
Тепер, <clears throat> як же це все будується? М. Ще раз, для того, щоб побудувати перпендикулярні прямі, відрізки, промені, потрібно мати лінійку, олівець і косинець, тобто прямокутний трикутник або транспортир. А краще мати і те, і інше. Дивіться, як будується. До лінійки прикладається е, прямокутний трикутник прямим кутом до лінійки. І по лінійці проводиться пряма, будується така синенька. А потім прикладається косинець і будується наступна пряма по стороні, що містить прямий, ну, що утворює прямий кут. І тут у нас буде кут дев'яносто градусів. Можна побудувати пряму, взяти якусь точку на цій прямій, прикласти транспортир, ось центр транспортира він позначив, виміряти кут дев'яносто градусів на шкалі і з'єднати отак олівцем, як показано, і отримати тут кут дев'яносто градусів. Можна будувати таким чином. Далі, як побудувати м, е, пряму перпендикулярно до даної через певну точку? На першому малюнку було зображено, дивіться, до того, як приклали м, лінійку та косинець, була зображена пряма А і точка М, що належить цій прямій А. А завдання таке – провести пряму перпендикулярно до прямої А через точку М, що належить цій прямій А. Тоді дивіться, до прямої А прикладається лінійка. До лінійки прикладається прямий кут прямокутного трикутника. І вершина цього кута співпадає з точкою М. От бачите, тут приклали. І провели вертикальну пряму і отримали тут кут дев'яносто градусів. Тобто побудували таким от чином, приклавши в трикутник отак, да, кут дев'яносто градусів. На другому малюнку, тобто на малюнку, на рисунку сто двадцять один, навпаки, що нам було дано? Нам була дана пряма А.
І точка, що не належить цій прямій А, точка М. Тобто на першому належала прямій, на другому не належала прямій. Що робили? До прямої А приклали лінійку, а потім приклали прямий кут косинця так, щоб сторона, що утворює кут дев'яносто градусів, співпадала, бачите, з нашою точкою М. От вона на цій стороні. І отак от по косинцю провели вертикальну лінію. Ну і точно от тут так же провели так вертикальну лінію. Утворився кут дев'яносто градусів. До речі, є такий ще короткий запис. От на першому малюнку, скажімо так, що я побудувала зліва, у нас точка М належить прямій А. То слово «належить» замінюється отакою буквою Є. Належить А. А на другому малюнку, що я справа побудувала, точка М не належить прямій А, тобто є перекреслене А. Тобто ми можемо сюди до нашого списку дописати Є це належить, належить, і така ж точно закреслена є, це не належить. Не належить. Так, ну це з того, що у нас тут було зображено. І останнє, що в параграфі. Так, я це прибираю. Залишаю лише короткі оці записи наші, які потрібно в зошитах розташувати. І останнє. Навели нам приклади рисунок сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять чотири тих геометричних фігур, які ми вивчали і бачили там перпендикулярні. Елементи перпендикулярні. Перше, це у нас прямокутний трикутник. Прямокутного трикутника як кут дев'яносто градусів, тому А С перпендикулярно Б С. Далі, якщо ми говоримо про другий малюнок, то ми бачимо прямокутник. І всі сусідні сторони утворюють кути по дев'яносто градусів, тобто перпендикулярні. І якщо ми говоримо про рисунок три, то будь-які два з трьох ребер прямокутного паралелепіпеду, які мають спільну вершину, вони є перпендикулярними.
Тому ці всі червоні наші ребра прямокутного паралелепіпеда попарно перпендикулярні. Так, ну і далі у нас практична буде частина, щ- яка інформація зараз е, в цій частині буде, я вам скажу. Перше, що вам потрібно вміти? Потрібно вміти записувати парами перпендикулярні прямі, перпендикулярні відрізки, або пряма і відрізок, або промені перпендикулярні е, за допомогою короткого символа перпендикулярності і визначати їх на малюнку. Далі г- будувати за допомогою лінійки, косинця і транспортира перпендикулярні прямі. Ну, а там далі, е, може, ще багато задач на накресліть. Е, далі будуть задачі на обчисліть деякі градусні міри. Ну, тут не так багато цих завдань. Так, ну, зараз починаємо нашу практичну частину.